Бізнесменам і перекупам привіт! Канал ВсеHub на зв'язку, і це новий випуск рубрики, де ми з нуля йдемо до, здавалося б, нереальної цілі нового айфону. І тепер це новий iPhone 14. До речі, дуже хотілося почути вашу думку стосовно нашої кінцевої цілі. Це буде останній на момент початку рубрики 13-й iPhone чи новий 14-й. Напишіть про це в коментарях, це реально дуже важливо. До речі, ходять чутки, що за коментарі можна отримати 50 гривень прямо на карту. Перевірите? Але отримати їх можна тільки якщо ви поставили лайк і додивились це відео до кінця. А в попередньому розіграші переміг ось цей коментар.
Напиши мені в телеграмі і отримай свій приз.
Але так як і до 14-го, і до 13-го айфону нам ще йти і йти, ми продовжуємо старанно перепродавати техніку на платформі OLX. В попередній серії ми змогли заробити 150 гривень чистими, замінивши акумулятор на iPhone 6 і продавши його. Ну а зараз маємо на руках 1530 гривень і iPhone 6s, який нам повернувся через те, що не сподобався покупцю. Як тільки я активував оголошення, мені відразу написали: «Доброго вечора, а ви зможете новою поштою відправити?» Ну і звісно, я погоджуюсь. Але пишу, що зараз товар в покупця, і як тільки він мені прийде, я відразу зможу його відправити. На наступний день я пишу: «Вітаю, телефон не забрали», і щоб покупець оформив OLX доставку. Він оформляє, і я швидко їду на почту відправляти цей товар. І на цей раз вдало. Покупець забирає телефон, і 1900 гривень йдуть у наш банк. Після продажу цього телефону я відправився в Київ, тому мені стало дуже цікаво купити і продати iPhone при зустрічі там, на місці. Тому я почав шукати телефон саме по Києву. Ну а на 400 підписників в Телеграмі я викладу таблицю, яка допоможе тобі заробити на перепродажі. Тому підписуйся і заробляй разом з нами. Знайшов ось такий iPhone 7 і відразу списуюсь з продавцем. Він хоче продати телефон по місцю, і це мені ідеально підходить. І так як вже було пізновато, ми домовились зустрітися завтра. До речі, ви бачили останню прев'ю на відео? Виглядає дуже класно, правда? А ще супер показники CTR, що дуже важливо для починаючого канала. З таким прев'ю мені допоміг автор групи Lucid Decision. Якщо ви хочете почати заробляти на дизайні, то ця група для вас. Там можна знайти лайфхаки, шрифти, клікбейтні приклади прев'ю і багато чого іншого. А ще Люсін обіцяє злити крутий пак для дизайнера на 100 підписників. Я, наприклад, дуже чекаю. А найголовніше, ви можете замовити оформлення для свого каналу чи групи. Якщо назвати промокод ВсеHub при замовленні, то можна отримати дуже гарну знижку на будь-які послуги. Завтра наступило, і я вже їду на метро до місця зустрічі. Чесно признатися, був трохи мандраж, тому що перевіряти телефон при людині на вулиці і на пошті – це зовсім різні речі. Але я прибув до місця зустрічі і почав перевірку айфону.
Це було робити не дуже зручно, але я ніби все перевірив. Далі телефон почав дуже довго обновлятися, і так як я трохи спішив, я перепитав ще раз, чи все працює.
Обновлення.
Там камера, все працює, зв'язок.
Все працює, все. Ну я ж тобі говорю, це був мій телефон, я ним користувався завжди, 6 років чи 7.
І на свій страх і ризик я забрав телефон. Перевів кошти на карту, вийшло ще й трохи сторгуватися, і ми вдарили по руках.
Так, є.
Все.
Все, щасливо.
Так як телефон був повністю в ідеалі, мені залишилося тільки відфотографувати його. Знайшов я травку, для фону, звісно, і почав робити хоч трохи яскраві фото. Далі трохи підкручуємо яскравість в редакторі, і ось вже супер яскраві фотографії у нас на руках. І нам залишається тільки виставити телефон на OLX. Пишемо гарний розвернутий текст і ставимо ціну 4500 гривень. Далі бачимо, що не йде фідбек від цього оголошення, і тому зменшуємо ціну до 4000 гривень. Написали мені з проханням під'їхати подивитися, і хто я такий, щоб відмовити. Звісно, я погоджуюсь, і ми домовляємось про місце і час зустрічі. І я видвигаюсь на зустріч. На вулиці було мокро і зовсім неприємно, але така вона доля перекупа. Ніби все, перевірка пройшла успішно. І це значить, що 4000 гривень відправляються у наш банк. До речі, готівкою.
Телефон продали. Музичка приятна на фоні, довольні, йдемо додому.
А зараз увага, буде трохи мотивації.
Народ, ви можете далі продовжувати сидіти на дивані, нічим не займатися. Або взяти з нуля, просто заробити собі гроші і купити нормальний телефон. Працюйте.
Наступний лот здивував мене, як тільки я на нього натрапив. iPhone 7 на 32 ГБ з заміненим акумулятором і найголовніше, з повним комплектом. Це мене найбільше підкупило, і я вирушив за цим телефоном.
Так, зараз вискочив дуже класний варіант, і ми вже за ним біжимо. Let's go.
Погода, як завжди, була неприємна, і прийшлося їхати в переповненому тролейбусі аж на інший берег. Далі майстер-клас по паркуру, і ми зустрілись з продавцем. Але відео, як я перевірив телефон, не збереглося, тому що я некоректно закінчив зйомку. Тому розповім, як все було. Я підійшов до місця, на вулиці був дощ. До мене підійшов чоловік з телефоном в руках і запропонував сісти в машину. Я, довго не думаючи, погодився, тому що було дуже холодно. Сіли ми в машину, і я почав швидко все перевіряти одним оком, а іншим дивитися, коли він вже заведе машину і здасть мене на органи. Я перевіряю телефон, а продавцю раз за разом телефонує мама і зве додому. Я розумію, що він дуже спішить, але мене це не хвилює, і я продовжую перевіряти. Технічно я ніби все перевірив. Перевів 3000 на карту, і ми вдарили по руках.
Все, і вам гарного дня.
Коротше кажучи, забрали телефон, але там є один маленький нюансик, і не факт, що його так легко справити, як я думаю. От телефон сам, ніби все з ним добре, але є нюансик. На камері немає скла. І я не знаю, скільки це коштує. Можливо, зараз зайдемо в сервіс, а можливо, будемо виставляти в такому стані.
Так, цей нюанс я побачив в машині, але не придав цьому значної уваги. Вийшовши на світло, я побачив ще ось такі моменти.
А ще знаєте, в чому прикол? Тут є ось такі подряпини, я їх навіть не зміг побачити.
Ну а 1000 лайків під цим відео дорівнює новий відос про перекупа. Все у ваших пальцях. Після цього я розумію, що стільки, скільки я планував заробити, вже не вийде. Але щоб у покупця не було питань по зовнішньому вигляду, я вирішив все-таки піти у сервіс і поставити це скло.
250 гривень. А скільки це по времени саме?
Минут 30-40.
Ну, я думаю, ви самі все чули. Якщо не чули, я повторю. 350 гривень буде коштувати замінити заднє стекло на камері. Ось. Тобто я не знаю, чи воно того варте. Треба подумати зараз. В принципі, це недалеко, тому в будь-який момент підійдемо.
Недовго я думав і
Не встиг я відійти навіть на 100 метрів від сервісного центру, як вирішив повернутися і віддати, тому що час – це гроші, а часу не так багато і потрібно перепродавати. Так що чекаємо.
На наступний день я забираю телефон і перераховую 350 гривень за ремонт.
Все, дякую, можна?
Ніби все не так вже й погано, тому ми закидаємо телефон на OLX. Обов'язково вказуємо про повний комплект, тому що це головна фішка цього телефону, і ставимо ціну 4500 гривень. І так як ніяких пропозицій не було, я знову зменшую ціну до 4000. І понеслась. Перший, хто написав, поцікавився. Поняття не маю, чим він поцікавився. Наступний був вже більш зацікавлений і був готовий писати свої дані, але я попросив оформити через OLX доставку. Так як у нього не було змоги це зробити, я попросив передплату в вигляді 100 гривень, і покупець погоджується. Відправляє мені 100 гривень і чекає, поки я відправлю товар. Далі через постійні сирени і прильоти по Києву та й по всій Україні, йобана русня, я не зміг відправити довгий час цей товар.
Я вже вдома, і ось ніби все класно, все чудово, класний телефон, але повний комплект, але є одне но. Дивіться, зараз заходимо в камеру і бачите, ось такі темні п'ятна. Ось. Це все від того, що була пошкоджена камера перед тим, як ми замінили скло.
Під нею була пошкоджена камера. І ось такі проблеми. Я не знаю, що робити. Скоріш всього, за таку ціну, яку ми поставили, його продати ніяк не вийде. Головне продати його в нуль або з мінімальним заробітком.
Так, ось це я, звісно, попав. При покупці я забув перевірити камеру і тим самим попав на більш ніж половину бюджету проекту.